Що колись було смертельною зброєю, тепер дитячий майданчик. У Перу тисячі одиниць конфіскованої зброї переплавили на гойдалку та тренажери для парку, що в передмісті столиці.
Ми надіємося, що парк послужить людям. Його частково зроблено з переплавленої зброї, вилученої у злочинців. Ми маємо надію, що це допоможе знизити рівень злочинності.
Влада заявила, що переплавили понад шість тисяч одиниць зброї. Нове паркове обладнання встановили в районі міста Чимботе, де важка криміногенна ситуація.
Людей тут постійно грабували та залякували, і це тоді, як поруч школа. Добре, що знайшли альтернативне застосування зброї, яку використовували для злочинів. Якщо зброю не знищувати, злочинці й далі її використовуватимуть. Уся вилучена зброя має бути знищена. Це єдиний спосіб запобігти потраплянню її до рук інших злочинців.
дві тисячі двадцять третього року в Перу знищили понад двадцять одну тисячу одиниць зброї. Її також обіцяють переплавити на обладнання для ще двох нових парків.